На Майдані Незалежності в Києві відбудували фонтан, той самий, який був головною окрасою площі до 2001 року. Щоправда, водограй картонний, адже це перформанс чилійської художниці Пілар Кінтерос. Вона приїхала в Україну на запрошення PinchukArtCentre.
Недільний ранок у PinchukArtCentre починається жваво. 80 волонтерів з'їхалися з різних куточків України, аби з картонних деталей відтворити фонтан Дружби народів на історичному місці Майдані Незалежності.
Я був тоді, коли вже фонтану не було, а я хочу дізнатися, яким він був.
Мені цікаво, тому що це ніби як соціальний експеримент, але з іншого боку це просто художня акція, щоб показати, що торговий центр замінив фонтан.
Усі ці картонні деталі авторка проекту, чилійська художниця Пілар Кінтерос, вирізала та клеїла півтора місяця, а це 200 величезних аркушів картону.
Про фонтан я дізналася з інтернету і захотіла його відтворити. У 2001-му його перенесли з Майдану у село Буки. Створення на місці фонтану торгового центру є важливою подією, адже тут люди проводили протести.
26-річна чилійка влаштовує архітектурні перформанси зниклих скульптур із вулиць міст. Це як реконструкція пам'яті, яку мисткиня втілює за допомогою картону. Недовговічний матеріал робить реконструкцію дійсно унікальною вже на етапі ідеї.
Це найбільш важкий проект не тільки в сенсі технологічному, а взагалі в сенсі концептуальному. На цей фонтан вона використала півтора місяці своєї роботи. Він просто цілу добу тут буде два охоронці, щоб все ж таки кияни могли насолодитись фонтаном Дружби народів, який тут колись існував. А завтра, оскільки це картонна споруда, це тільки пам'ять про пам'ять, він зникне. Можливо, непогода, можливо, вітер, а можливо, хтось просто прийде, коли охоронці підуть, і заберуть собі на згадку його.
Подивитись перформанс прийшов співавтор оригінального фонтану Дружби народів художник Анатолій Гайдамака. Сподівається, після такої акції влада Києва поверне сюди гранітний фонтан.
Це ж дуже прекрасно, що такі люди з Чилі. Ми сидимо тут в Києві, мовчимо, а людина з Чилі приїхала, піднімається питання. Його відновити не так складно.
Складнощі для паперового об'єкта виникали хіба через погоду. Після 4 годин монтажу в хід ідуть скотч, скріпки та степлери, аби трималося.
Клей не хоче держати, хоч скотч може буде держати. Побачимо.
Люди становятся креативными, придумывают новые способы крепежей. Кто-то пожертвовал собой, сидя уже час внутри этой коробки. То есть весело.
У людей, мне кажется, внутри, может быть, в сердце, вот сделав такой фонтан, может, будет как вдохновение сделать еще что-то для Украины.
Вони гуртувалися, мерзли, жартували і своїм настроєм розвеселили чилійську художницю. Фонтан вийшов не ідеальним. Однак у Пілар Кінтерос тепер з'явилося кількадесят справжніх українських друзів.
Я щаслива, тому що кожен допомагав мені в цій роботі, але в мене дійсно не вистачає слів.
Ірина Шлепніна, Ілля Кондратенко, Факти, ICTV.